Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Дякую, що підписуєтесь на мої канали. Дякую, що за просмотры. Дякую, дякую, дякую. Питають мене, заробляю я на чому гроші. Як на YouTube каналі, так і на TikTok нічого я не заробляю. Щоб заробляти на тому же TikTok, треба виходити там в ефір, щось таке. Ну, я один раз вийшов, подивився на цей цирк і сказав, більше моєї ноги не буде. Ну, тепер поїхали, як завжди, КП Київпастранс. Життя в КП Київпастранс. На жаль, скрутне положення в КП Київпастранс. Як не вистачає водіїв, так і слюсарів, і також не вистачає руководства, керівництва не вистачає. Розумного, нормального, без униження і оскорблень. Ось. На сьогоднішній день грошей на запчасти немає. І на сьогоднішній день во многих депо можна просто заїхати, ну, скажуть, брехня, це все, він бреше, там туди-сюди. Ні. Можна це перевірити. Буває таке в сладкі дні, що один-два вагона є в резерві. А буває так, що скрутне положення, навіть нема на чому водію і виїхати. Ось. Подольське трамвайне депо поки не відкрит, вроде бы як маршрут ще не відкрили 14-18, і вони ще на коні. Ще на коні. Тільки відкриється цей маршрут, і ви розумієте, що як водіїв, так і вагонів буде не хватати. Ще раз кажу, якщо раніше було, що другий табельний був противозаконний, то зараз його відновили в многих депо, і люди працюють на другому табельному номері. На жаль, знаєте, як пыль в глаза пустили, як, ну, це школа КП Київпастранс. Спочатку зробити, що це противозаконно було, а потім люди починають, проходить якийсь час і починають людей заставляти писати опять табельний, другий табельний номер. Колись була у мене розборка по поводу другого табельного номеру. Откуда він взявся, цей другий табельний номер? Він взявся ще при господині Ламбуцькому, це був бывший генеральний директор, вроде бы як Николай Михайлович, я вже не помню. Ну, помню таку фамілію Ламбуцький. Коли прийшли тяжелі часи, а вони постійно в КП Київпастранс, вони дуже-дуже тяжелі. Чому, я не розумію. Ну, получається, що, знаєте, як Якщо б чуть-чуть менше би, чи менше, чи більше воровали би, то я думаю, було б все гаразд. І от в скрутні часи, це були, зараз скажу, десь 2006 чи 2007 рік. І тоді, ну, коли не було другого табельного, якщо людина виходила з вихідного дня, йому обязані були платити вдвойне за те, що він вийшов з вихідного дня. Потім вони знаходять вихід, вони роблять другий табельний номер, і по цьому другому табельному номеру людина працює. І получает в одинарном размере. А то ще може і менше получить. Можуть надурить, надо считать уметь і контролювати. Вот. І потім, як вияснилось, в 2024 році вичислили, що, оказується, другий табельний ви що? Оказується, він був незаконним. І вони не мають, да, є таке, людина не має права працювати. Це люди мають право по сумістительству працювати на цьому табельному. Ось. Ну, наприклад, я там працюю маневровим, і я маю право на цьому підприємстві, у мене там є пару вихідних, я маю право працювати на лінії. Оце я маю право робити це на другому табельному і по сумістительству. Ну, коли водій являється працівником КП «Київпастранс», і там, наприклад, ну, беремо там Подольський трамвайний трет, і він же пише в цьому підприємстві на другий табельний. Це в апріорі, це противозаконно. Ну, на жаль, я ж кажу, в пыль глаза пустили. А це пустилося коли? Коли убрали, збіжав господин Левченко, почалися масові перевірки КП «Київпастранс» підрозділи, і замили ці очі, типа признали, що це незаконно, і бігом анулювали. Бувало, що людей навіть визивали на допити, працювала людина чи не працювала людина на другому табельному, і знаєш, що це таке. На жаль, правдивої правди правоохранительні органи не почули від людей. Зараз все утихло, новий генеральний директор, і повертається, на жаль, другий табельний номер. Хто діє для цього другого табельного номеру? Це госпожа Дюжева, це господин Литвинов, которые делают эконом-пакет для КП «Київпастранс». Якось отак от і происходит. На жаль, на людях економять гроші. Всем 36,6. Подписывайтесь на мой канал. Дальше буде ще интересно.